Є знижки представляють коко знижки травня на Ношпа Форте п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Реліф десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Подовжує життя на двадцять п'ять років, зміцнює кістки, попереджає більшість хвороб і допомагає схуднути. Саме так видання C N N описало одну з найпопулярніших дієт у світі – середземноморську. Чи можна довіряти новому дослідженню, нам пояснила лікар-дієтолог-ендокринолог Наталія Самойленко.
У нас в дієтології є також певні, ну, Оскари, да? І ось завжди номінантом в цих дослідженнях є середземноморська дієта, і вона вже багато років є дієтою номер один щодо поліпшення якості життя, продовження тривалості життя.
У експерименті видання C N N, яке тривало більше двадцяти років, брало участь понад двадцять п'ять тисяч жінок. Протягом усього часу вони дотримувались середземноморської дієти. Згідно з результатами, продовжуваність і найголовніша якість їх життя були набагато кращими, ніж у тих, хто дієти не дотримувався. Лікар-дієтолог пояснила, що в Україні застосувати цю дієту дуже легко, адже складається вона зі знайомих нам продуктів.
Це, по-перше, продукти не перероблені, локальні, сезонні і продукти, які складаються з сімдесят-вісімдесят відсотків продуктів рослинного походження. Дуже раджу використовувати страви, приготовлені з бобових. Це страви з машу, нуту, сочевиці, квасолі. З білків це риба, це морепродукти, яйця, нежирна кисломолочна продукція і рослинний білок. І ще один важливий інгредієнт середземноморської дієти – це правильні жири. І мова йде зазвичай про оливкову олію.
Згідно з експериментом, дотримання середземноморської дієти не тільки знизило ризик ранньої смерті на двадцять три відсотки, але й зменшило захворюваність раком і серцево-судинними захворюваннями на двадцять відсотків. Але крім продуктів, на яких треба зосередитись, є й ті, від яких радять відмовитись. Це яловичина, індичка, продукти з переробленого м'яса, тобто фаршу, рафінована олія. Солодощі радять зберігати для особливих випадків, а ласунам рекомендують переходити на свіжі та заморожені фрукти.